Все, ось і готова наша декоративна штукатурка мапа світу, яку я зробив із звичайної акрилової шпаклівки, не із гіпсової. Із гіпсової я не роблю, це геморой. Тому що вона швидко сохне, нема часу з нею працювати. Ось я, наприклад, там наніс на стіну, а тут допрацьовую свою ще ту декоративну штукатурку. В мене відрі не застигає, на інструменту не застигає. На стіні теж у мене є час для того, щоб її працювати. І у мене виходить ось така рівномірна вже декоративна штукатурка. Прикиньте, я взяв оцю стінку повністю спочатку наніс, ось так, наторцював, а потім спокійно собі вже її приглажував. І все, поки я ту іншу стіночку робив, вона підсихала, потім я другий раз до неї повернувся, пішов там. І це дуже зручно. І воно там різниці невелика для того, що, ну, від гіпсова і це акрилова. 850 грам на метр квадратний витратив у нас МГФ акрилошпатель, яку я купую в УКРГОСТі. Попередньо я погрунтував на стартову шпаклівку МГФ кварцґрунт. І ось що у нас вийшло. Да, є у нас тут якісь дефектики, але це вони незначні. У мене були напливи, я шпателем їх просто підчосував. Кварцґрунтівка якісь дирочки, пори позакривала, і вийшла у нас класна поверхня. Ну, ви бачите, що ми нічого не бачимо, ніяких дефектів на стіні. Пофарбується в два шари ось такою фарбою МГ, Дюфа Мегалатекс, ось такий класний колір. В два шари, і стіни будуть витримувати вологе прибирання. Тому кому потрібні такі матеріали, всього-навсього метр квадратний 100 гривень, звертайтесь в УКРГОСТ.